Добрий день. Мене звати Роман Папуш, я професійний актор. Закінчив Харківський державний університет мистецтв імені Котляревського. Мій зріст 180, я у відмінній фізичній формі спортивної статури. Грав у Харківському театрі для дітей та юнацтва, грав у київських театрах, знімаюсь в кіно, рекламі. Вмію кататись на ковзанах, лижах, граю у футбол, волейбол, баскетбол, можу їздити верхом на коні, люблю подорожувати, співаю, читаю вірші. Я темпераментна людина, але стриманий, коли потрібно. У мене чарівна усмішка. Ще кажуть, що я схожий на італійського актора Мікеле Плачідо. Це, звісно, дуже приємно, але я – це завжди я. Можу бути дуже серйозним, а можу просто усміхнутися і побажати вам усього найкращого. До зустрічі!